Біблія від грецької книг, яка складається з окремих книг різних авторів, різного часу написання, різних стилів і жанрів. Це священна книга християн і євреїв, що складається зі старого сорок сім книг і нового двадцять сім книг завітів. Завіти. Старий Завіт містить епічні, ліро-епічні та ліричні твори. Новий Завіт – це чотири Євангелія від Матвія, Марка, Луки, Івана та Апокаліпсис. Тут розповідається про народження Ісуса Христа, Його життя, діяння, смерть і воскресіння. Святе Письмо було започатковане Мойсеєм, а завершили його Христові апостоли. Перший рукописний переклад Біблії українською мовою Пересопницьке Євангеліє. Псалом «Загореки пісня» – це жанр старозавітної лірики, зверненої до Бога у формі пісні. Автором більшості псалмів вважається цар Давид. Псалми зібрані в одній із книг Старого Завіту Псалтирі. За тематикою псалми поділяють на благальні, повчальні, псалми подяки, псалми гімни. Для псалмів характерна яскрава образність, притча повчальне алегоричне оповідання філософсько-етичного змісту. Складається із сюжетної розповіді про життя і повчального висновку. Це біблійний жанр, наприклад, притча, притча про блудного сина, який використовувався і в середньовічній літературі. Для притч характерна можливість різного тлумачення. Літературну обробку середньовічних притч здійснив Іван Франко у збірці «Мії «Мій і Змарагд». Сентенція – різновид афоризму, короткий влучний вислів морально-повчального змісту. Віра без діла мертва. Не сотвори собі кумира. Проповідь – жанр церковної ораторської прози, повчальний твір, у якому викладаються світоглядні принципи християнського вчення. Проповідь відзначається різноманіттям художніх засобів і урочистим тоном. Відомі проповідники: Іларіон, Слово про закон і благодать, Іван Галятовський, Лазар Баранович.